Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, яким цей рік був для Херсонщини, чи побільшало людей, чи навпаки стало менше, чи евакуюються мешканці Херсона та області до безпечних регіонів, яка ситуація у прибережних населених пунктах Херсонщини. А до прямого ефіру приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова. Ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Отже, хочу почати спершу з відео. Мої колеги поспілкувалися з мешканцями Херсона про те, яким був цей рік, і пропоную подивитися.
Як вже було майже сказано, рік тяжолий для Херсону, тому що всі переживають, всі надіються на те, що в нас покращиться ситуація, але надія в нас є, не залишаємо, чекаємо, віримо, все буде добре. Працюємо, питаємося, допомагаємо людям, допомагаємо тваринкам, так що, ну, якось тримаємося.
Складно, страшно і віра, мабуть. Віра в майбутнє, що все буде добре, що Херсон тримається досі. Про закінчення війни, мабуть, і все. Більше не про що. Я думаю, всі херсонці про це мріють. І про звільнення лівого берега. Бабуся. Бабуся Да, вона одна зараз залишилась, тому дуже хочемо її побачити.
Вона наразі там.
Отже, перше, що хочу запитати, пане Олександре, яким для вас був цей рік, яким він був для Херсонщини? Чи збільшилась кількість людей, чи навпаки зменшилась у області та місті?
Ну, знаєте, мабуть, хоч скажу, що цей рік, як і для всіх херсонців, був трошки легший не тому, що менше стало обстрілів, навпаки, обстрілів стало більше, ну, в півтора рази. Просто цей той перший рік, дві тисячі двадцять третій, був важчим, тому що, ну, це було після деокупації, було багато викликів, було багато обстрілів, до яких, до яких ми не звикли в Херсоні, і люди не звикли. Зараз, як і всі херсонці, я звик до цього, на жаль, і люди звикли також, і всі ці вибухи, ніхто так не реагує на них, як реагували після звільнення, після в дві тисячі двадцять третьому році. Тому він, здається, легшим, але при цьому, що кількість обстрілів збільшилась півтори рази, ну і жертв також додалось, плюс до цього ще й додались дрони.
Е, щодо кількості е, мешканців Херсону та області, стало більше чи менше?
Знаєте, ну, в нас тут постійна така міграція йде. От я впевнений, що зараз десь приблизно сто шістдесят тисяч населення в області, сам Херсон – це шістдесят тисяч і сто в області. В деяких населених пунктах населення збільшилось по області, збільшилось настільки, що більше, ніж до окупації Херсонської області. Ну, а в Тому що з прибережних зон, з прибережних населених пунктів, де залишилось менше десяти відсотків, люди не хочуть виїжджати за межі області, а приїжджають в межах області, і в таких населених пунктах, які умовно безпечні, збільшується кількість саме В П О, внутрішньо переміщених осіб.
А як це сталося? Угу. А стосовно Херсона, яка ситуація саме у місті?
Було у нас навесні десь приблизно сімдесят тисяч, зараз шістдесят тисяч, але я думаю, що знову весною люди повернуться до своїх домівок. Люди дійсно переживали за те, що ну, буде, не буде світла, не буде опалення, обстріли, холодно, але на літо знову люди повертаються.
Угу. Тобто залежить евакуація мешканців фактично не від того, яка кількість обстрілів припадає на день, а від того, який сезон. Правильно розумію?
У третьому році всі люди, які хотіли, які бажали виїхати, виїхали. Зараз дуже мало людей виїжджають, тому що це люди, які вже пережили масовані обстріли, їх нічим не налякаєш, і вони дуже-дуже прив'язані до своїх, до свого житла. І вони ну, нікуди не хочуть їхати, там масованіші обстріли, і це, це саме ці люди залишилися. І в прибережних зонах також там немає світла, немає газу, і, але певна кількість людей від п'яти до десяти відсотків залишаються в цих населених пунктах.
А от дивіться, от була така ситуація нещодавно, да, попереджали про те, що росіяни готуються до штурмових дій, те, що вони підготували триста човнів, те, що вони будуть намагатися робити, е, значить, е, плацдарм на правобережжі. Чи це викликало хвилю евакуації у Херсоні, у прибережних районах області?
Ну, збільшилася евакуація десь вдвічі після того масованого обстрілу двадцятого грудня, коли під цим обстрілом росіяни пробували перетнути річку, висадились на правому березі, висадитись, але нічого в них не вдалося. І от о, після цього обстрілу збільшилась двічі, тобто якщо до цього там було десь п'ятдесят-шістдесят людей один раз на два дні, коли потяг відправлявся, тоді вже там було майже сто п'ятдесят людей.
І до нового року ця тенденція залишилась, але ми розуміємо, що багато людей користуються цією безкоштовною евакуацією, щоб з'їздити до родичів хоча б в одну сторону, для того, щоб там навідатись до своїх батьків або до дітей. Ми не проти, звичайно, хоча б цей період люди побудуть в безпеці, і також закликаємо родичів, які, в яких ці наші херсонці гостюють, щоб якомога більше вони побували в безпеці, відносній, звичайно, але безпечніше, ніж в Херсоні і в тиші, особливо літні люди. Це якщо батьки приїхали, то краще б вони побули хоча б зимовий період. Будемо надіятися, що весною буде краща безпекова ситуація.
Ну, дивіться, доводиться розраховувати тільки на родичів, чи все ж таки є можливість евакуюватися і отримати десь все ж таки житло?
Ну, я розповідаю саме про тих людей, які виїжджали, які розповідали, що вони їдуть до родичів. Звичайно, є багато варіантів по областям, куди їхати. Також є е, там представники соцзахисту місцевої О В А, волонтери зустрічають, допомагають, е, надають тимчасовий прихисток, де можуть люди проживати. Е, але я хочу зазначити, що навіть якщо, звичайно, якщо поїхати в Київ і пробувати отримати якусь квартиру, то це дуже важко безкоштовно отримати. Але при цьому, що в Київській області місцевий соцзахист, і Київська, і Кіровоградська область, якщо там в селі люди готові жити, там є багато домівок, які ті ж самі місцеві громади готові винайти для них, для людей, і щоб люди там оплачували комунальні, придивлялись за ці хати, можна безкоштовно жити, там вести домогосподарство. Але ніхто майже не хоче їхати десь в село, всі хочуть жити в місті, ну і щоб, звичайно, безкоштовно. На жаль, цих варіантів після трьох, майже трьох років війни вже майже немає таких варіантів, хоча також можна попитати, пошукати, але це так більш на своїх якихось зв'язках. Є, ж кажу, там санаторії, де можна проживати там до трьох місяців. Також місцева влада допомагає з пошуком роботи. Хаби відкрили в цьому році, чи ще в минулому році шість хабів по областям, там, де можна звернутися за юридичною допомогою, ну і просто отримувати постійно якусь допомогу від наших благодійників.
Знаєте, от часто у нас впродовж цього року і попередніх років люди у коментарях скаржилися, що евакуація, от вона тільки до якогось населеного пункту, а далі люди вже самі дбають про себе. От що робити, якщо виникає подібна ситуація, куди звертатись, от коли виникають такі скарги?
Ну, звичайно, до нас на гарячу лінію звертатися. Знов таки ми будемо поєднувати людей з місцевою владою для того, щоб вони винайшли можливість і допомогли тим, що людям саме там необхідно. І чому саме, ну, ми, звичайно, відкриті, ми всі звернення розглядаємо. Е, нагадаю, номер гарячої лінії нуль вісімсот сто один сто два, по якому можна зателефонувати і е, в тому числі і поскаржитись. Е, знов таки, та ж сама е, жіночка, яка викладала цей пост, вона ж дзвонила, їй там розповідали, вона скаржилась, і ця, ця інформація, Ксенія, наскільки я пам'ятаю, ця інформація дійшла до, до голови ОВА, і ми роз'яснювальне відео записували і також прописали алгоритм ще раз для людей, що потрібно тим самим, якщо забувають щось розповідати оператори кол-центру, зараз у них є алгоритм, за яким людей можна проводити по евакуації.
Ну, дивіться, от е, соціальні служби, як вони відпрацьовують? От цікаво зрозуміти, е, як вони надають супровід.
Тут по Херсону чи далі? Чи далі?
Далі Херсон, от людина евакуювалася, потрапила до населеного пункту. Далі вона має звертатися до місцевої влади або до соціальної служби. Як відпрацьовують соціальні служби людей, що прибувають о, з евакуації?
Дивіться, ми передаємо списки людей, які там їдуть в якесь, вони ж тут пишуть, що ми їдемо в Кіровоград, або ми їдемо в Кропивницький, да, чи там в Черкаси, чи ще кудись. Ми передаємо ці списки місцевій владі. Місцева влада зустрічає там на вокзалі або телефонує і запитують, або волонтери зустрічають, і потім разом з місцевою владою запитують людям, як вони хочуть, що вони, ну, яка в них є потреба, чи вони там самі по собі, чи будуть винаймати, чи у друзів будуть жити, чи треба тимчасовий шелтер, чи, ну, і таким чином допомагають, допомагають. Звичайно, є у нас багато регіонів і різний підхід, десь може не так складатися гарно, як хотілося б, десь краще, але, ну, ми ж не можемо за всіх там відповідати або, ну, займатися кожним там, наш соцзахист, щоб займався там на місцях е, нашими переселенцями.
Дивіться, от нам зараз пишуть у коментарі е, таку історію. Допоможіть своїм херсонцям, переселенцям в Миколаєві, пенсіонерам, я вже тут два роки, і дуже тяжко, роботу не знайти, пенсія невелика, за оренду великі гроші, е, побалакайте з ким, просять, е, пустують гуртожитки, і ми нікому не потрібні, є варіанти. Я б не уїхала з Херсона, мій дім ще в листопаді двадцять другого року постраждав. Провулок Портовий, один, це морпорт. Е, І от е, така от історія, от нам е, глядачка пише.
Нехай глядачка Наталія е, залишить телефон вам, а ви мені потім його залиш, ну, передасте, я передам в наш, нашому заступнику по соцзахисту, він з нею зв'яжеться, чим допомогти зв'яже, можливо, з Миколаївським соцзахистом. Я думаю, що цей варіант якось можна вирішити.
Ну, власне, скоріш за все, тому пенсіонери і залишаються, так, тому що пенсії дуже невеликі, щоб винаймати собі житло, а від держави допомога саме, щоб от забезпечити, ну, там, винайняти житло, заплатити комуналку, теж фактично вже ті В П О нещасні урізають, як тільки можуть.
Ні, я, я згоден з вами повністю. Тут е, питання саме пенсіонерів, пенсіонерів, тому вони і особливо і не виїжджають. Є варіанти в нас, просто там були багато варіантів, геріатричні пансіонати, але от як розповідала одна така свята людина, волонтерша, яка проживає на, на узбережжі Херсону, Ольга, і вона дуже опікується людьми, які там проживають, допомагає літнім людям. Вони кажуть, ми не хочемо нікуди їхати, тому що жити в цих, я там стісняюсь, у мене там особливі потреби, а я не хочу нікого напрягати, я не хочу, щоб за мною там прибирали. Ну, я сама за собою пораюсь, там, ну, невдобно, люди старі, вони, звичайно, їм здається, що в своїй домівки вони тут, їм краще навіть під е, вибухами постійними, ніж там десь, е, навіть безкоштовно, де кормлять, е, забезпечують житлом, звичайно, і там їм не, невдобно, тому що вони в чужій, як буцімто в чужій країні.
Ви маєте на увазі зараз геріатричні пансіонати, чи так? А, скажіть, будь ласка, а от зараз є місця взагалі, от, наприклад, хто хоче влаштуватися в геріатричний пансіонат, яка ситуація з ними?
Є так, є варіанти, знову таки кажу, треба звернутися нам, до нас на гарячу лінію. Це не там не в нас в Херсоні, звичайно, але я точно пам'ятаю, що навіть там в Івано-Франківській області було, в Черкаській області були варіанти і місця були.
Угу.
І, наскільки я знаю, можна ну, запитати там, і точно є варіанти в якихось областях, точно є варіанти в цих геріатричних санаторіях.
Добре, теж можна так звертатися на гарячу лінію. До речі, є у нас в коментарях номер гарячої лінії. Ну, щодня російські війська атакують Херсон і населені пункти області. Чи ОВА рахували, скільки людей постраждали за дві тисячі двадцять четвертий рік? Чи є така статистика?
Так, тисяча вісімсот сімдесят дві людини, це які поранені були, двісті шістдесят одна людина загинула, на жаль. Від дронів сімсот дев'яносто шість поранено, це враховуючи всіх, ну, поранені, включно, включні в ці загальну статистику, і сімдесят, сімдесят шість людей загинуло від дронів. Така статистика. Тобто з тисяча вісімсот сімдесят дві людини, вони в, в них включені поранені люди, ці сімсот дев'яносто шість від дронів, якщо зрозуміло.
Угу. А скажіть, будь ласка, ситуація з дронами. Е, чи шукаються шляхи від того, щоб захистити місто, область від такої атаки масової мавіків? Чи це можливо?
Звичайно, і, і, і звичайно, це робиться. От сьогодні тільки ми там почали е, активно співпрацювати з військовими, військові надають інформацію, і от у нас є також інформація, ми зараз інформуємо про те, що там летить Мавік або летить еф пі ві, і також потім військові кажуть, ми його погасили, там, все, він пропав. А, тобто працюємо, звичайно, люди бачать тільки те, що там стається. Вони не бачать того, що дійсно там він десь вони падають таки і, ну, і, і не наносять шкоди. Я це розумію, я точно так же, мабуть, на місці людей думав, що от є вибухи, да, від дронів, там є поранені. Ну, але треба також розуміти, що ми, мабуть, ще не раз уже про це розмовляли з вами, для того, щоб розміщати ті ж самі реби. Їх не можна розміщати в густонаселених районах, тому що вони світяться і прилітає одразу туди артилерія, по людях, це погано. При цьому ми розуміємо, що антидронових рушниць також там сьогодні тільки ми ще не виставляли, передали ще там більше десятку антидронових рушниць військовим, але всього, на жаль, весь цей шматок, десь от вони летять, шматок берега, да, Херсонського самого, там, там є Станіслав, там Камишани, там залітають на широку балку, з цієї сторони там Дар'ївка, також важко закрити одразу все, і ще й і, е, ребами. Тому що реби ми не можемо розміщати, де живуть люди, їх стільки е, не закриєш, постійно змінюються частоти, дрони перелітають, залітають, е, якщо впав, вони летять іншим шляхом або вище, вони перелітають цей РЕБ, залітають вже ближче до центру, також є варіанти корабел. Дуже, дуже важко цю роботу робити, в тому числі і тому, що вони постійно міняють, змінюють е, ці частоти. Тому казати, що можна колись е, на лінії фронту закрити настільки, щоб нічого не долітало, мабуть, це нереально зробити, тим паче, коли е, в місті проживає стільки людей.
Ну, реально станом на зараз, можливо, у майбутньому стане реально. Чи взагалі розглядаються якісь технологічні рішення?
Думаю, що ми виб'ємо росіян з лівого берега, і тоді це стане. Ви знаєте, розумієте, що жити на лінії фронту це завжди дуже небезпечно. Завжди дуже небезпечно. Ми ж не кажемо, чому не, не протидіють ті ж самі артилерії або мінометам, вони ж все одно летять. Да? І ми, і вони можуть вдарити будь-яку, будь-яке місто або квартиру залетіти, і ми розуміємо це. З дронами така ж сама ситуація, якщо б не було, да, можливості їм протидіяти а, хоч якось, то люди би не задавали питання, чому саме, е, ну, чому саме ці дрони долітають. Наші військові роблять все можливе, щоб е, забезпечити безпеку людей і в тому числі, щоб не наражати людей на небезпеку, розміщуючи там ті ж самі реби на десь висотках, на висотках, на криші, для того, щоб більше був купол цих ребів. Тому що одразу висотки почне прилітати артилерія.
Мгм.
Тут таке, знаєте, і так погано, і так погано, не, ну, тут важко сказати.
Хочу також поговорити щодо ситуації у прибережних населених пунктах Херсонщини. Що там зараз?
сорок два населених пункти, пункти знаходяться без електропостачання, то в тому числі там немає і подачі води централізовано, працюють помпи, працюють генератори в пунктах незламності. Звичайно, як я вже казав, ці люди, які там залишаються, вони залишаються дійсно в таких важких умовах, при тому, що ми там допомагаємо чим можемо, там їжу завозять, в тому числі волонтери, воду, ми паливом забезпечуємо, але, звичайно, з таких населених пунктів краще виїхати. Але люди залишаються. Ну і тому, звичайно, і наражаються на небезпеку Наші поліцейські, які туди їздять, волонтери, які туди доставляють хліб, воду, ну і соцслужби, які також займаються їм. Але ми не можемо людей насильно вивезти, немає такої, такого закону, і тому живемо так поки. Будемо наді... надіємося на те, що найближчим часом ситуація якось зміниться, і безпекова ситуація, що ці люди все ж таки будуть, ну, надіючи, надіючись на те, що вони не покинули свою домівку, і з домівкою нічого не сталося, і вони будуть живі, здорові і жити в цих домівках.
Також <clears throat> доброго вечора, шановне панство. В мене одне запитання. Чому Станіслав, Олександрівка вже третій місяць без світла? Чому ті населені пункти, які ближче до Херсона, навідують ремонтні бригади, а ми боком? Чому у нас також є продовження?
Ну,
Чому на нас не звертають увагу? Ми також щодня перебуваємо під обстрілами, але в інших населених пунктах роблять бригади після обстрілів, а в нас ні, три місяці без світла.
ну так, ну всі дійсно в Станіславі декілька разів, мабуть, десяток разів робили світло, але потім е, туди все прилітало, прилітало, дрони почали прилітати в ці трансформаторні підстанції, і е, я точно пам'ятаю, там е, загинув електрик після того, як він, ну, коли вони ремонтували. Е, і дійсно тут таке, ну, чи відправили б ви свою дитину або свого чоловіка ремонтувати туди е, світло, да, якщо там літають дрони і вони чатують тільки на цих комунальників, які хочуть відновити. Та ж сама ситуація в Станіславі була і з газом. Тобто ремонтували тричі, поранені були е, працівники газової служби, потім прилетіло в саму магістральну трубу, де треба було привезти три екскаватори, щоб розрити, щоб відремонтувати. Почали це робити, одразу почало прилітати, звичайно, звернулися і поїхали, тому що життя людське найважливіше. І, ну, знов-таки треба задавати питання, чи, чи відправити ви свого рідного людину такого робити, скільки медиків в тому ж самому Станіславі вже постраждали, коли виїжджали на ці виїзди, на них дрони скидали, скільки ця місцева пожежна служба, яка їздить там, вона попадала під обстріли, та машина вже майже там наладом дише, якщо вже ще пересувається. Тому Станіслав дійсно це лінія фронту, і як тільки буде безпекова ситуація, там відновиться і світло, і газ, є ресурси для цього, просто ми не хочемо втрачати, і люди не хочуть їхати, чесно кажучи, тому що не хочуть просто загинути, бо життя, без життя в людини нічого не залишається.
Тобто рекомендація евакуюватися з цих населених пунктів.
Та, так, всіх, з усіх прибережних, знову таки, у нас є в більш безпечному в межах області є наш модульний, модульне містечко, яке побудувала Польща нам, ну, разом з міністерством, і там є вода, є гаряча вода, тепло, є кондиціонери та кімнати, воно напівпорожнє. Ну, я розумію, що ну, люди переживають за своє житло, що прилетить, потім піде дощ, туди зальється, і ніхто нічого о, не, не зможе зробити. Але при цьому я о, також розумію, що люди самі, якщо там прилетить в кришу, люди самі нічого не зроблять, поки не приїде там та ж сама аварійна рятувальна служба. Аварійна рятувальна служба не може туди поїхати, тому що там постійно атаки з дронів. Вони вилізуть на кришу працювати, їх одразу атакують. Тому о, житло, кришу і дім відбудується, відбудується, а життя, мабуть, не повернеш, якщо його не буде. Тому, як на мене, то, звичайно, краще евакуюватися.
Наостанок хочу звернутися до пані Наталії, яка пише нам із Миколаєва. Я хочу вам сказати, напишіть нам у е, е, соціальну мережу Facebook на сторінку «Вгору». Я додала посилання е, зараз у коментарі. Знайдіть нас і надайте свої контакти, і ми, пане Олександре, залюбки передамо їх вам.
Так, буду чекати.
Добре, дякую вам за розмову, що завітали до нашого ефіру, і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Ну, друзі, нагадую, щоб дізнаватися більше стосовно того, що відбувається у Херсоні та області, приходьте і підписуйтесь на наші соціальні мережі. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Підписуйтеся, залишайте свої лайки, коментуйте і поширюйте контент. Також обов'язково підпишіться на YouTube, якщо ви ще досі цього не зробили. Тоді ви будете знати, коли відбуваються наші прямі трансляції, і зможете ставити свої питання е, нашим спікерам е, напряму, і вони зможуть на них відповідати. Ну, от як сьогодні було у випадку з пані Наталією. До речі, повторюю, якщо ви нас чуєте, пані Наталію, напишіть до нас е, у повідомлення сторінка Facebook. Ну і дякуємо всім підписникам, хто підтримує «Вгору» та долучився до спільноти. Зокрема, за підтримки читачів ми можемо створювати більше важливого контенту про Херсонщину. Якщо ви хочете допомогти нам у цьому, будь ласка, оформіть місячну підписку на «Вгору» за посиланням в описі під цим відео або у коментарях.
Ну і наостанок, як завжди, нагадую про можливість звертатися до е, фахівців Фонду милосердя та здоров'я, які е, надають безоплатні юридичні консультації. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Занотовуйте номери телефонів, які зараз на екрані. Я дякую всім, що сьогодні ви були з нами на ефірі, за ваші питання і е, до нових зустрічей. Бережіть себе.